Цій слов'янській лікарні більше сорока років. І, здається, головною цінністю, що тут залишилась, є її співробітники. Коли востаннє робився капітальний ремонт, тут не пам'ятають, а приміщення давно потребують оновлення. Років зо два до кризи ситуація ніби повернулась у кращий бік. Дещо почали підремонтовувати, щось оновлювали лікарі власноруч. Сьогодні кошти лише на найнеобхідніше.
Сейчас вот в связи с кризисом, естественно, конечно, денег вообще финансирование очень плохое. То есть хотя бы, я насколько так вот знаю, хотя бы рассчитаться за энергоносители, вот за тепло, которое у нас будет, чтобы у нас хотя бы больные остались в тепле и со светом, и с водой, естественно.
Сюди привозять хворих у найважчому стані. Це палата інтенсивної терапії. Напередодні зими тут особливо переживають через старі приміщення. Не дочікуючись кращих часів, лікарі взяли все в свої руки і почали шукати допомогу. І вона не забарилась. У реанімації вперше за десять років розпочався ремонт. Тут вже встановлюють пластикові вікна, приводять до ладу стіни і підлогу, невдовзі замінять двері. Такі масштабні зміни були б неможливі без благодійного фонду «Поспішайте робити добро» та його голови Нелі Штепи.
Здравоохранение и образование – это как раз те сферы, э, которые меньше всего уделяется внимание со стороны э, властей и э, со стороны правительства.
Неля Штепа не один рік допомагає відділенню. Тут з'явилося нове обладнання, наприклад, сучасний кардіограф. Незабаром, окрім ремонту, реанімація отримає і нові меблі.
Благодаря помощи Нелли Игоревны, которую вот она сегодня нам оказала, я думаю, что через две недели, как она обещала, у нас будет самая лучшая палата, наверное, надеюсь, во всем городе.
И я считаю, что именно здравоохранение и образование, именно это те две сферы, которым надо сейчас помогать.
Окрім палати інтенсивної терапії, тут приведуть до ладу ординаторську і сестринську. І з першого листопада співробітники лікарні стануть повноправними господарями оновленого відділення.
Спешите делать добро.